Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео я хотів би вам показати, як додати favicon до вкладки нашого сайту. Для тих, хто не знає, що таке favicon, це ось така іконочка на прикладі сайту YouTube, то ось ця іконка Play, яка знаходиться біля тайтлу. Окей, в першу чергу нам потрібно саму іконку. Для цього ми можемо скористатися сайтом favicon.io. Це є безкоштовний сайт, який згенерує нам іконку favicon. У нас тут є декілька варіантів, перший з яких це по картинці, по тексту або по імоджі. Давайте виберемо третій варіант імоджі. Виберемо імоджі, які нам підходять. Наприклад, ось цього інопланетянина виберемо. І нажмемо просто Download. Скачаємо на робочий стіл просто zip. Розпакуємо його. І ось тут нам потрібно просто ось ця картинка favicon з розширенням ICO. Я тут створив папочку, в принципі, ось всі решта можна видалити. І ось цей zip. Перетягнемо цю картинку в нашу папочку, яку я створив favicon. І в цій папочці у нас є звичайнісінький index HTML. Я вже відкрив його в нашому редакторі коду Visual Studio Code. І як ви бачите, ця іконка ось тут знаходиться у нас. Окей, наступний крок, що нам потрібно, це додати тег link всередину тега head в нашому HTML. Добавимо тег link, тільки в атрибуті rel замість stylesheet ми вказуємо icon. Href ми вказуємо шлях до нашої іконки favicon. Так і напишемо favicon.ico. І також додамо тип, тобто type. Напишемо image slash x дефіс icon. Якщо ми перейдемо на наш сайт, давайте відкриємо його ось тут. Як ви бачите, наша іконка появилася ось тут в вкладці. В принципі, все успішно підключилося. Окей, це все. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть будь-які коментарі для підтримки цього відео і каналу в цілому. Дякую, до наступних зустрічей.